Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Отже, для приготування потрібно взяти 750 грамів печінки. У мене куряча, можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо 3 яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком. Перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо 150 грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика. Коли маса стане однорідною,